Керівники області наголосили, що фестиваль надає можливість молоді удосконалювати свій рівень футбольної гри, підвищувати знання зі спортивної культури та вести здоровий спосіб життя.
Ми впевнені сьогодні, що от тренери, влада на місцях і ми, що ми цих дітей забрали з вулиці. Ми забрали від багатьох тих пагубних привичок, які, на жаль, сьогодні є в молодіжному середовищі. Це пияцтво, наркоманія і все інше. Ми бачимо, що створені умови для того, щоб вони займались фізичною культурою і спортом. А це сьогодні, я думаю, основне для того, щоб вони росли здоровими, красивими, духовними і були активними учасниками будівництва нашої держави.
Михайло Андрійович не сказав, що більше 10 стадіонів сьогодні ці дні буде задіяні в цих змаганнях.
Задіяні,
Це непроста задача була для «Колосу», для департаменту сім'ї, молоді і спорту. Задіяні правоохоронні органи, ДАІ, організація дорожнього руху, медицина. Головна мета. Ми подарували радість дітям. Значить, якщо ми її подарували, значить, свою мету ми досягнули.
Футбол є одним із найпопулярніших видів спорту у світі. Доказом того і є сьогоднішні змагання. Адже понад 60 команд та близько тисячі учасників приїхали із районів до Житомира, аби здобути перемогу.
Ми дуже настроєні сьогодні, всі хочуть виграти сьогодні. Як не так, як десь там граємо, а от хочуть всі виграти, показати себе, поїхати вище десь грати, а не тут. Ну ні, ну тут теж нормально, хочуть вище всі їхати вже, десь на Україну збираються.
Про результати футбольних матчів, які тривали протягом усього дня на футбольних полях міста Житомира та Житомирського району, ми розповімо у наступних випусках новин.